Смілянський кулібін змайстрував унікальний котел. Олександр Півтористий сконструював установку, яка працює на кількох видах палива. Прилад чоловік запатентував. Його розробкою вже почали послуговуватись кілька тамтешніх підприємств. Більше прочитаєте у свіжій пресі, далі її огляд.
Майже півсотні населених пунктів Черкащини не забезпечені автобусним сполученням із райцентрами. З кожним роком кількість населених пунктів, куди не доїжджають рейсові автобуси, збільшується, пишуть у вечірці. Основна причина – незадовільний стан доріг. Якість харчування українців, як у дев'яностих, пише «Акцент». Ріст цін на комуналку та продукти харчування змушують людей економити. Лікарі б'ють на сполох. Люди їдять здебільшого м'ясо курки, субпродукти, дешеві ковбаси. А молокопродуктів українці вживають чи не удвічі менше норми. Черкаський завод працює на «Porsche» та «Audi», йдеться на сайті «Вчасно». Там виготовляють логістичну тару для провідних німецьких автогігантів уже кілька років. У ній потім перевозять рулеві рейки, частини кузова. З кожним новим контрактом, кажуть працівники заводу, їм замовляють усе складнішу і складнішу роботу. У Лисянці випікають співучий хліб. До тридцяти найменувань хлібобулочних виробів один із кондитерів створив тридцять пісень. Тож кожен виріб має свою пісню. Більше про цікавинки тамтешнього хлібзаводу читайте у «Новій добі».